Оформлюю приватні пенсії. Кого цікавить ця тема, ставте подобайки, пишіть плюсики в коментах. Мене звати Liubov Hoshii. Я з дві тисячі четвертого року знайома з цією темою і вивчаю детально питання недержавних приватних забезпечень. Виявляється, такий закон про створення приватних пенсій недержавного пенсійного забезпечення в Україні працює давно. З дві тисячі третього року цей закон працює. Просто дуже мало українців про це ще знає. А я працюю як фінансовий консультант і допомагаю українцям розібратися в цій темі детально і даю безкоштовні консультації в своєму телеграм-каналі або індивідуально, якщо ви звернетеся до мене. І допомагаю онлайн оформляти такі договори. Зовсім коротесенько вислухай до кінця, що тобі дасть такий договір. Ти, по-перше, будеш собі створювати свій приватний капітал, тобто свою пенсію, в надійних міжнародних компаніях. Твої гроші там працюватимуть, вони будуть захищені від інфляції через складний відсоток і через створення спеціального фонду індексації. Далі, той період, поки ти створюєш собі приватну пенсію, ти будеш мати фінансову парасольку, ти будеш мати фінансову безпеку, тобто ти будеш мати страхування життя і здоров'я. Знову ж таки, від міжнародних брендових, потужних надійних компаній. Далі, що ти будеш мати? Ти будеш мати ще податкову знижку. Якщо ти офіційно працюєш, ти маєш право на повернення податкової знижки. Це все проходить на офіційному державному рівні. І ще твої гроші ніколи там не залишаться, в разі чого твій спадок переходить спадкоємцям. Реально дуже крутий продукт. Я ним і вся моя сім'я і родина користуємося вже двадцять перший рік. Я тобі похвалюся, у дві тисячі двадцять четвертому році перший такий договір в мене закінчився. Це проходить все на офіційній державному рівні. Цікавить така тема, знову ж таки, звертайтесь, я безкоштовно вам допоможу.